Як ви знайшли роботу своєї мрії? Я приватний кухар на яхті. Отримав цю посаду, бо раніше працював у лондонських ресторанах із зірками Мішлен. Але це була робота на знос, і майже вся зарплата йшла на життя в Лондоні. На яхті мені взагалі нічого не треба витрачати, а зарплата в кілька разів вища, ніж у ресторані. Зараз ми пришвартовані на острові. Команда яхти чудова, а мій бюджет на закупівлю продуктів не обмежений. Не життя, а казка. Я археолог. Зараз планую продовжити освіту, щоб отримати диплом магістра. Звісно, це робота на пекучому сонці, але коли знаходиш щось старовинне, відчуваєш себе мисливцем за скарбами. Я звичайнісінький офісний працівник, але мені це подобається. Я не хочу нічого іншого через людей, з якими я працюю. Ми всі друзі, і нашу роботу складно назвати роботою. Мене привів сюди друг мого брата. У нашій компанії близько 30 осіб, і між нами дружні стосунки. У кімнаті відпочинку є аерохокей і повний бар напоїв. Ми іноді заходимо туди відпочити і пропустити по стаканчику. І це стара усталена компанія, а не черговий стартап, який через рік збанкрутує. Якщо цікаво, то я інженер-програміст. Я створюю гоночні автомобілі. Для мене це найкрутіша робота у світі. Я довго працював на громадських засадах, але коли набрався досвіду, мене взяли на контракт. Я адвокат, але працюю не в приватній лавочці, а на уряд. Спеціалізуюся на комерційному праві. Робота цікава, переробок немає, зарплата дуже висока. Є можливість користуватися службовою інформацією і брати халтурки. Я навіть у відпустку не хочу, бо я не втомлююся. А відрядження – це як заміна подорожам. Завжди можна влаштувати так, що після закінчення справ залишитися ще на тиждень і відпочити. Я айтішник у державній школі. Тут немає жодної метушні, бо від мене не залежить прибуток компанії. Я потихеньку роблю свою справу, забезпечуючи учням і вчителям комфортне робоче середовище. Я господиня кулінарної школи, і мені дуже подобається це заняття. Сьогодні студент не вміє тримати ніж, а через 2 роки він уже шеф у дорогому ресторані. Я вчилася на кухаря з 1998 по 2002 рік, а потім пішла вчитися на історика. Диплом писала з історії кулінарії. У 2015 році захистила з історії докторську. Трохи викладала, а потім відкрила свою кулінарну школу.
Я доставляю людям продукти харчування на великій території в сільській місцевості. Мені подобається їздити на фургоні цими безкрайніми просторами і слухати музику. Я щодня зустрічаю нових людей і дізнаюсь щось нове. Мої менеджери переважно нормальні хлопці, гроші теж цілком пристойні, і я не хочу нічого змінювати. Працюю в одній групі позаштатним музикантом. Мені мало платять, але мені так подобається ця робота, що я не шукаю іншої. Бухгалтер. Безумовно, не те, що думають люди, коли говорять про роботу мрії, але вона передбачувана, стабільна і дуже вигідна. Якщо ви хороший фахівець, вам одразу запропонують чудову зарплату. А зараз взагалі можна працювати, не виходячи з дому. Викладаю в університеті суспільні науки. Займаюся цим уже 18 років. Це єдина робота в моєму житті, і вона мені подобається. Вона цікава, нескладна, не напружена і дуже добре оплачувана. А що ще потрібно? Прямо зараз я сиджу на верхній палубі вантажного судна. Ми стоїмо під завантаженням у північній Норвегії. У мене болить спина і замерзли пальці рук. Я ледве можу друкувати це, а попереду у мене ще багато робочих годин. Але мені подобається моя робота, і я щасливий. Я і п'ять моїх друзів тримаємо паб. Ми успішні, і за межами пабу в нас практично немає пригод. Я багато років навчався на кулінара, проходив стажування в дорогих ресторанах, кілька років був шефом. Але в 30 років я вирішив, що якщо вже й далі збираюся багато працювати, то це має приносити мені задоволення. Ось я і відкрив із друзями паб.